Цьогорічна церемонія посвячення у першокурсники є особливою та обов'язково увійде до нової сторінки в літописі Одеського національного технологічного університету. Це перші студенти-першокурсники, які вступили до лав саме університетської сім'ї. На жаль, чималі труднощі випали на долю цих молодих людей. Карантин, війна, але життя продовжується, і ми віримо у їх щасливе майбутнє. А тому надаємо всі можливості для їх всестороннього розвитку як професіоналів і високоморальних особистостей. На жаль, не всі студенти-першокурсники змогли зібратися разом, адже через війну значна кількість з них змушена перебувати в інших містах або навіть за межами України. Але думками у цей день ми були разом.
Ми всі очікуємо на те, що скоро наші можливості покращаться. І ми зможемо всіх студентів об'єднати, адже сьогодні тільки частина була присутня. Ще багато студентів, які знаходяться за межами нашого міста, за межами України. Я сподіваюся, що скоро ми всіх об'єднаємо. Це найбільша мрія.
Під час урочистої зустрічі першокурсники вітали представники адміністрації ОНТУ, декани, викладачі. Вибір цих юнаків та дівчат стовідсотково є правильним, адже Одеський національний технологічний університет є одним із кращих закладів вищої освіти України.
Ми пишаємося нашими студентами, нашими випускниками, і ось сьогодні прийшли нові. Вони такі трошечки збуджені, вони ще не знають процедури навчання, вони дуже хвилюються. Але ми впевнені, що пройде час і через чотири роки країна одержить висококваліфікованих бакалаврів, а самі талановиті підуть навчатися далі. І країна ще через декілька, через певний час одержить нових магістрів. Я дуже хочу, щоб вони залишилися в країні, щоб вони її розвивали, щоб вони її підняли і Україна процвітала. Нехай їм щастить, нехай першокурсники будуть здорові, нехай вони будуть вдачливі. І а, дуже бажаю їм а, гарних, а, незабутніх днів студентського навчання. Хай їм щастить.
В університеті завжди панував студеноцентристський підхід до студентів. Викладачі завжди готові прийти на допомогу нашим студентам при вирішенні будь-яких питань.
З завтрашнього дня у наших студентів першого курсу почнеться змішана форма навчання, і ми дуже раді будемо їх бачити, їх жагу до знання. Сьогодні декани заберуть їх на зустрічі, де познайомлять їх з майбутньою системою навчання. І я сподіваюся, що їх шлях до навчання буде дуже успішним.
Саме тут працюють висококваліфіковані викладачі. Кожного року відкриваються нові лабораторії, активно впроваджуються інноваційні програми навчання. А все це слугує надійним фундаментом для підготовки високопрофесійних фахівців. Головне за ними – бажання працювати та прагнути постійно вдосконалюватись.
Ми сьогодні дуже раді вітати всіх першокурсників В лавах нашого технологічного університету. Наразі ми розпочнемо з завтрашнього дня процес навчання в офлайн режимі, в нормальному режимі, тому що сьогодні дуже є велика необхідність в тому, щоб студенти навчалися в лабораторіях, проробили всі лабораторні заняття, якомога по максимуму встигли отримати ту лабораторну базу, всі знання, які необхідно за навчальним планом. Я дуже радий, що сьогодні саме відбувається процес посвячення в студенти. Дуже радий бачити всіх першокурсників, які зі своїми батьками, які довольні, які вони прийшли в один з найкращих наших університетів Одещини та й України взагалі. Хочу побажати всім першокурсникам, всім студентам, їхнім батькам міцного здоров'я, головніше нашої скорішої перемоги, і щоб ми разом зі всіма розвивали нашу улюблену Україну.
Першокурсники зізнаються, хвилюються, адже попереду стільки нових відкриттів. Сьогодні вони скромно поглядають на оточуючих, але ми впевнені, невдовзі ми побачимо їх серед активних молодих дослідників, у творчих колективах університету і, безумовно, серед лідерів.
Свою специальность я выбирал, исходя из моих увлечений. Вот. Мои увлечения были в основном это компьютерная как бы наука была, но более, больше мне нравится не программировать, а все-таки руками что-то собирать, поэтому и выбрал компьютерную инженерию. Посмотревши вузы, рейтинги, сайт вуза, мне больше всего понравился Одесский национальный технологический университет. Поэтому, собственно, я его и выбрал.
Я зараз була у конференц-залі, там було відео, там дуже, дуже цікаве студентське життя, там танці, пісні, ну, цікаво. Заходи різноманітні. Тому я, в мене великі надії на сподівання на моє студентське життя.
І сьогодні ми з вами всі присутні на посвяченні студентів зустрічаємо наших першокурсників. Вони всі такі усміхнені, бажаємо їм всім жаги до знань, здоров'я та мирного неба над головою. Ласкаво просимо до нашої родини.
Бажаємо нашим юним першокурсникам творчого натхнення, цікавих знайомств, нових відкриттів і цікавих перспектив. На вас чекає захоплююче студентське життя, де ви гордо нестимете звання студентів Одеського національного технологічного університету.
Вибір університету вони вже зробили. А тепер треба зробити зусилля самому над собою, щоб стати успішним, тому що для цього всі можливості в нашому університеті є, починаючи з сучасної бібліотеки, продовжуючи новітніми лабораторіями і широкими можливостями співпраці з бізнесом і промисловістю, результатом чого є стовідсоткове працевлаштування навіть під час війни, що ми вже знову продемонстрували у квітні місяці.